Усім привіт! З вами Алекс. Ви на каналі Alex ай ті. І сьогодні я розкажу вам, як змінити свій канал. Для цього зайдемо на мій канал і бачимо, що це найпростіший канал, щойно створений. Тут у нас є завантаження, підписки та інші дії. Найперше, щоб покращити свій канал, натисніть на шестереньку, яка знаходиться біля кнопки «Підписатися». І натисніть «Налаштування макета каналу». Зберегти. Після цього у вас буде нормалізовано усе. Буде головна, будуть відео, будуть окремо списки відтворення, окремо будуть канали, на які ви підписалися і які ви рекомендуєте. А також про канал. Ви можете додати свій опис каналу, свою електронну пошту, обрати свою країну, додати посилання. Також натискайте тут і ви перейдете до оформлення фотографії вашого каналу. Натискайте тут і ви перейдете до оформлення банеру вашого каналу. Просто завантажте фотографію. Бажано зробити її у фотошопі. Якщо ви зробите її у фотошопі, там повинен бути специфічний розмір зображення. Звичайну картинку ви туди не встановите. Вам потрібен, власне, обрати фотографію з комп'ютера. Обираємо будь-яку фотографію з комп'ютера. Наприклад, і ви бачите, що сталася помилка, переконайтеся, що завантажуєте джей пі джі, пі ен джі або GIF. Зрозуміло, є тільки три можливості, три варіанти. Оберемо джей пі джі файл. От, і нарешті те, що нам потрібно, дві тисячі сорок вісім в ширину і тисяча сто п'ятдесят два у висоту. Задайте собі отакі розміри або більші. Це, по суті, два мегапікселі. два мегапіксельна фотографія повинна бути. І бажано зберегти пропорції. Після того, як ви собі додасте ці фотографії, у вас буде нормальне зображення каналу. Але головне, що ви зможете додати собі Для нових відвідувачів анонс свого каналу. Натискаєте «Додати анонс каналу» і обираєте те відео, яке буде вашим інтро, для того, щоб зацікавити нових відвідувачів вашого каналу. Дякую вам за увагу. Ставте ваші лайки, натискайте кнопку підписатися, поширюйте це відео, щоб люди знали, як покращити свій YouTube канал, щоб у них було багато підписників. До нових зустрічей. Па-па!